Вітаю з Днем пам'яті святого преподобного Феодора князя Острозького, святого Києво-Печерського, преподобного Києво-Печерського та Днем Незалежності України. Сьогоднішній день я розпочала на богослужінні. Будучи землячкою князя, я не можу не слухатись його настанов і не можу не розказати вам про його життя. Князь, який беріг православну віру, але разом з тим князь, який і беріг рідну землю, захищав її від поляків, від всіх. Князь, який перемагав, і князь, який беріг віру православну. Будучи на службі, слухаючи богослужіння, розділяючи цю радість з острожанами і з гостями нашого міста, я подумала про наступне. Чому я маю забуватись настанови князя, князя, який, нагадаю, перемагав всіх ворогів, притом беріг віру православну, натомість слухати князів, які стали рабами своїх політичних гасел і при тому, які не перемогли ворога. Я буду з мудрістю, яку проніс князь Феодор Острозький через своє життя і в результаті сподобався життя вічного. Українці, будьмо дружними, будьмо мудрими, пам'ятаємо, хто ми є, цінуймо віру наших предків. Всіх святом, всім з Богом!